Вітаю. Коли ми виходили на цю трибуну нашою комісією тимчасовою по справах ВПО, то ми говорили про те, що, на превеликий жаль, дуже багато проблем зараз наших нових переселенців, які вимушені зараз покинути свою рідну землю і свої домівки. На сьогодні до нас звертаються дуже багато людей з приводу того, що їх домівки вже зруйновані, але, на превеликий жаль, не працюють комісії, які потрібні зафіксувати цей факт для того, щоб люди потім могли отримати компенсацію. Це зараз відбувається в Добропіллі, в Білозерському. Я отримала таке звернення від шахтаря. Він написав і каже: «Вікторія Олександрівна, в мене в один день була зруйнована повністю моя квартира», і він надає докази, він надає фотографії. Я, каже, переїхав в Виверське, це будинок моїх батьків, і на другий день було вщент зруйновано будинок. І я, каже, не можу зараз достукатися, щоб дійсно отримати оці документи, які будуть підтверджувати цей факт. Тому я хочу, щоб ми звернули увагу зараз на ці питання. Це дуже важливі питання для наших переселенців. Я всім дякую, не буду забирати ваш час, але сьогодні, коли ми будемо приймати закон, який зараз на порядку денному, все ж таки там також закладаються кошти на переселенців. Нашим переселенцям вкрай необхідна компенсація. Іпотека – це все дуже добре, але не так вже багато людей можуть взяти і потягнути цю іпотеку. І люди питають: якщо наше житло зруйноване, чому ви зараз не можете надати нам компенсацію, щоб ми могли не в єВідновлення вкладати кошти, бо там величезні суми, а піти на вторинний ринок і купити собі маленький будиночок, який може коштувати 10-20 тисяч доларів, а можливо і менше. Це набагато менше, чим всі ті програми, які ми сьогодні маємо. То я дуже прошу вас все ж таки звернути на ці питання увагу і зробити все, щоб наші люди залишалися в Україні, щоб вони не використовували зараз Україну як хаб і не переїжджали за кордон. Ми дуже багато говоримо про повернення, але нічого не робимо практично для того, щоб вони залишалися.